А що це, с- семимісна вона, да?
Да.
Угу, ясно.
А що, більшу ще треба?
Та ні, думаю, досить. Як для кого? А скажіть, а
А, поняв, все. Саня, пошутив ти неудачно. <laughs> Я ухожу. <laughs>
як обрати автомобіль? От я дівчина, блондинка, прийшла на базар, хочу купити автомобіль. Підходиш до цього авто і хочеться посміхатися. <laughs> На найбільшому авторинку заходу України автівок вдосталь на будь-який смак та гаманець. Проте сьогодні ми вирушаємо на пошуки однієї з найбільш затребуваніших українцями марок «Рено» з бюджетом до восьми з половиною тисяч доларів. Які ціни, пробіги та моделі на луцькому авторинку, йдемо з'ясовувати. І довго ходити не довелося, відразу перший представник «Рено» – «Рено Кенго». Ціна його шість тисяч вісімсот дев'яносто, дві тисячі десятого року, сто сімдесят три тисячі кілометрів пробігу, без підкрасів і кажуть, що тільки з Німеччини. І відразу наступна модель – це Renault Megane, ціна його сім тисяч шістсот доларів. Е, дві тисячі дев'ятого року, один і дев'ять двигун дизель, е, з пробігом двісті тридцять тисяч кілометрів.
По мотору, по ходовій, проста машина, нормальні машини. Можна дивитися. Моторесурс хороший у них, тут подвеска. Ну, така, як для нашої України нормальна машина.
Ще одна модель Renault Scenic. Ціна його шість тисяч шістсот, а дві тисячі дев'ятого року з пробігом сто п'ятдесят шість тисяч кілометрів. Приїхав з Швейцарії.
Дивіться, комплектація в машині максимальна. Е, все є, панорама, підігрів сидінь, е, кліма, круїз, е, безключовий доступ в машині. Е, машина заводиться на старт-стоп, кнопочка. Е, так само виходить з машини, виходить на десять метрів, машина сама закривається. Ключ завжди в кармані лежить. Ну, це дуже комфортна штучка, да. По мотору, по ходовій все супер, е, коробка шестиступка в нас. Е, машина дуже економна, самий хороший е, е, мотор стоїть один і дев'ять, ходовий, самий ходовий, ну, самий простий в обслуговуванні.
Не бита, не крашена?
Га?
Не бита, не фарбована?
Не бита, не фарбована, тільки. Ні, підкрас все є, два, дві арки задні, ну це мелоч, це чесно мелоч. Ціна в нас е, од, е, сім сімсот. Е, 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 ну, буде торг якийсь мінімальний.
Скинете трохи?
Е, пробіг, саме головне, в машині пробіг сто шістдесят п'ять тисяч. Оригінальний пробіг в машині. Машина з дві тисячі одинадцятого року, в неї од-, е, оригінальний пробіг. Е, провіряємо на всіх сервісах, провіряємо, нема питань, типу, люди, може, не, не, не вірять зразу, можна провірити, це не проблема. Ну.
Угу, угу.
Да. Ну, вже ми провіряли.
А звідки приїхала?
Вона приїхала з Франції.
І відразу Renault Grand Scenic, семимісний, дві тисячі одинадцятого року, ціна його шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів, з пробігом двісті двадцять тисяч кілометрів. І ми знайшли хетчбек, який вписується в наш бюджет – Renault Koleos. Його ціна вісім тисяч триста дев'яносто доларів. Пробіг дещо високий, двісті шістдесят вісім тисяч кілометрів, рідна фарба, відмінний стан.
Ціна, комплектації обично у них такі непогані йдуть тут. Получається, мотори ці один і дев'ять, ці, що на буси ставили, мільйонники, дуже надійні, що там, економні. Ну, таке, ну, в кожного вони своє, тобто, ну, комплектація гарна, панорама, люк, ну, все, все, що можна, <laughs> все, все є. Популярне воно, якщо взяти ще один і п'ять, щоб ви собі орієнтувалися, один і п'ять, дуже економний мотор. Ним, якщо по трасі їхати на шостій, то він може взагалі комп'ютер показувати десь три з половиною літри на сто кілометрів всього-навсього. Дуже економний, тут, ну, питань немає. Це, мабуть, самий економний мотор <laughs> всіх автомобілів, які тільки не може не бути, це не придумали. один і дев'ять, звичайно, він там вже то, то, трошки і сильніший, бо там вже конячок трохи більше, вже десь під сто тридцять іде в нього, сто тридцять один, якщо не помиляюся.
От, ну і він же і бере там вже від шести з половиною, там може сім з половиною не взяти.
А обслуговування дороге?
Ні, недороге вже виходить, якщо там, бо там ще є один і шість дізеля, але цепні йдуть, на цепові йдуть, то ті вже трошки там не це, обслуговувані не дорожче, бо а тут все на ремінь, масла, фільтра, все на, безпроблемно. Якщо яма є, щось з руками вдома, все і нормально, то можна не поміняти, не зробити без проблем. Тобто таке ну, стандартне і звичайний автомобіль. Ну.
Скажіть, а як обрати, можливо, дасте пораду, як обрати автомобіль? От я дівчина, блондинка, прийшла на базар, хочу купити автомобіль. Як мені його обрати? Є якісь поради, можливо?
Почнемо з першого запитання. Не цікавить автомат чи не механіка?
Автомат.
Автомат, ну. Я б собі теж додому на автоматі не машину не і брав би. Якщо вам, як жінці, не просто не передвігатися, то щось невеличке собі не взяли на автоматі собі, і вам його з головою не хватить.
Якийсь іграшковий автомобіль в ніжно-блакитному кольорі Renault Kangoo дві тисячі десятого року і ціна сім тисяч дев'ятсот. двісті сорок шість тисяч кілометрів пробігу, не фарбована, оригінальний пробіг, круїз, кондиціонер. Ну, загалом є все. Підходиш до цього авто і хочеться посміхатися. <laughs> Такої моделі ще не було. Renault Modus дві тисячі п'ятого року, сто шістнадцять тисяч пробігу. Дивно. А ціна його п'ять тисяч сто п'ятдесят доларів і пригнаний з Швейцарії.
Всі машини хороші, це залежить від пробігу, я думаю, від як експлуатувався.
Рено Сценік дві тисячі десятого року, ціна його сім тисяч з половиною доларів. Пробіг який?
Е, двісті п'ятдесят один.
Ну, трошки є, ну.
Да.
Угу. А,
Ну, але це рідне, не кручене, це для мотора один дев'ять, це хороший пробіг.
угу. А по комплектуючим?
Це вже максимально, тут вже е, кругові парктроніки, безключовий доступ, зеркала складаються, панорама, люк.
Гарний шкіряний салон, семимісна. Ось, дійсно, дуже комфортно. Отже, невеликий підсумок. На луцькому авторинку Рено користуються неабияким попитом. І знайти якісний автомобіль до восьми з половиною тисяч тут дійсно можливо. Ну, а ви дивилися програму «Луцький автобазар» і побачимось наступного тижня.